12 мільйонів гривень виділила міська влада Рівного на підтримку ЗСУ. За відповідне рішення проголосували на засіданні Рівнеради. 10 мільйонів підуть додатково на придбання дронів. Ще 2 мільйони гривень як субвенцію виділять для однієї з військових частин Збройних сил України. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян переконує, допомога армії і надалі залишається пріоритетним питанням для міста.
Це є військкомат, це також окремі там бригади, теж була субвенція. І що стосується теж дронів, що ми говорили, що ми на кожній сесії будемо виділяти певну суму коштів для того, щоб закуповувати дрони і передавати військовим частинам. Ну, саме бригадам чи військовим частинам, це саме по потребі. Тобто вони напишуть нам лист, і тоді ми приймаємо рішення, кому маємо надавати, якій бригаді.
Натомість до сесійної зали прийшли волонтери, які підтримали ініціативу міських обранців і закликали ще більше допомагати ЗСУ.
Я розумію, я читала, скільки ви робите, скільки робить кожен з вас не лише як депутат, а як особистість для наших військових. Але цього мало. Ми українці такі, яким завжди буде мало. А я ще волонтер, то мені вдвічі завжди мало.
Депутатка Катерина Марчук у відповідь наголосила, що стосується допомоги нашій армії, в сесійній залі міські обранці одностайні. Кошти для ЗСУ виділяють постійно, при цьому вимушені діяти у межах чинного законодавства.
Повірте мені, якби ми могли віддати бюджет всього нашого міста і зупинили би цим війну, ми це би зробили би. Але якщо ми віддамо весь бюджет нашого міста, ми зупинимо наше місто.
Потому депутати проголосували за зміни до програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи. Віктор Шакирзян розповідає, це дуже важливий крок у допомозі військовим. Пояснює, чому.
Це дасть нам можливість розширено приймати участь на закупівлі це самих це теплобілизни, це і теплого одягу, тобто максимально більше буде закупівлі, можна виділяти будемо кошти і закуповувати, і допомагати нашим Збройним силам України.
Розбіжності у депутатів виникли при розгляді питання щодо виділення земельної ділянки для будівництва споруд під потреби тролейбусного управління. Проти цього виступали екоактивісти, бо на ділянці є зелені насадження. Натомість в профільному управлінні розповіли, розширення території під будівництво потрібне для того, аби в подальшому збільшити кількість тролейбусів, які курсуватимуть містом.
Якщо ми говоримо про РЕАТ і про кількість збільшення і покращення якості самих перевезень в межах електротрансу, нам необхідна ця земля, тому що станом на сьогодні вся площадка для відстою техніки є заповнена. Якщо ми говоримо для розвитку даного транспорту і розвитку комунального підприємства, нам так само необхідна ця земля для розташування на ній додаткової техніки, яка буде покращувати і Для розвитку міста.
Після обговорень та дискусій це питання вирішили додатково вивчити. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян при цьому наголосив, потрібно зважити всі за та проти у даній ситуації. До вирішення проблеми підключать усі профільні відомства. Запевнив, міська влада виступає за те, аби максимально зберігати зелені зони і в перспективі буде передбачати збільшення зелених насаджень у місті. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.